Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні настав час поговорити про перші прочитані книги уже цього року. В цьому році я беру участь аж в двох челенджах, можливо, навіть в трьох, тому що попри те, що я використовую хештег BookChallengeUA і, в принципі, теж маю за мету прочитати 100 книг, я ще беру участь в такій затії, як Книгоманія 2017 від видавництва «Фабула». Взагалі, останнім часом видавництва Харкова мене дивують та дивують. Про «Фабулу» минулого року я практично нічого не чула. Цього року про неї говорять всі, в їхньому флешмобі уже задіяно біля 100 людей, які читають книги, і дуже багато читають саме книги цього видавництва. Вони почали видавати якісь неймовірні новинки. І ось ця от список книжок, тут 52 книги, якщо враховувати, що трилогія – це 3 книги. І тут є різні завдання, наприклад, книга, яка давно вже є в твоїй бібліотеці, книга, яка була екранізована, книга про твоє хобі і так далі. 7 з цих книжок я вже прочитала, правда, ще не звітувала про них, але скоро це зроблю. Тому сам цей челендж мені сподобався цими такими своїми легкими завданнями, що, в принципі, я можу не відхилятися від якихось своїх планів і просто підбирати, яка книга підходить під який розділ. І взагалі цікаво слідкувати, які книги вибирають інші, що, наприклад, вони вважають андеграундною книгою, що книгою, в якій порушено майже всі 10 заповідей. Тому затія просто прекрасна, я з радістю до неї долучаюся. Посилання на цей конкурс я дам в описі до цього відео і запрошую вас теж приєднатися. Також цього року я зробила такий свій особистий 2017 челендж. Тут є книги з моєї бібліотеки, які я обов'язково хочу в цьому році прочитати. Тут є список з 12 книг української класики, 12 книг зарубіжної класики, 12 книг наукової літератури та 12 книг сучасної літератури української, ну, в принципі, і не тільки. Також з цього списку я вже прочитала дві книги – це «Місто Підмогильного» та «Рекреації» Юрія Андруховича. І це така можливість нарешті прочитати ті книги, які давно стоять у мене в бібліотеці, які я до цього часу не прочитала. А у випадку з класикою це таке наздоганяння шкільної програми або взагалі, ну, тобто є якісь такі речі, які кожна освічена людина, на мою думку, має прочитати. І от я збираюся це робити, наприклад, зараз дочитую «Війну і мір» Толстого, дуже тяжко, але я це роблю. Я цей списочок десь теж залишу в описі до цього відео, щоб ви могли його подивитися. Можливо, він також сподобається і вам, і ви теж певні речі з цього списку захочете прочитати. Ну і, власне, давайте перейдемо до книг, які я вже прочитала в цьому місяці, в січні, в першому місяці цього року. Перша книга – це новинка від нового видавництва «Пабулум» Ростислав Семків «Як писали класики». По-перше, розкажу про саму книгу, тому що мені дуже подобається її оформлення. Тут дуже красивий шрифт, цікаві такі підкреслення всередині, цікавий дизайн, цікаві якісь такі вислови написані отаким от шрифтом, ніби як намальовані просто якимось чорнилом. Дуже хороший папір і взагалі от якість книги, ну і, звісно, наповнення.
Якщо видавництво Фабулум і надалі буде видавати аж настільки якісний український нонфікшн, можливо, навіть і краще, то я за них дуже тішуся і бажаю їм успіхів. Ростислав Семків є відомим літературознавцем, він директор видавництва «Смолоскип», доцент кафедри літературознавства Києво-Могилянської академії, він є в журі багатьох літературних конкурсів, він пише статті на тему літератури і взагалі є неймовірно цікавою такою людиною, дуже приємною, за яким завжди приємно спостерігати. Недавно була на презентації книги «Атом у запрязі». Це з серії «Наші 20-ті», там теж він був на цій презентації, і дуже було цікаво слухати всі його зауваження. Ну і, власне, про що ж сама книга? Книга нам розказує про те, як писали класики, як писали люди, якими ми захоплюємося їхніми творами, які у них були техніки письма. Я сама книг не пишу і, в принципі, не збираюся, але мені ця книга була цікава з тієї точки зору, що от коли читаєш якийсь твір, якщо ти розумієш якісь примочки автора, що він там застосовував, що він мав на увазі, взагалі як він творив, то це тобі дає таке розуміння самої творчості. Отже, в цій книзі розповідається про шістьох визначних письменників та одну письменницю. Це Агата Крісті, Джордж Орвелл, Рей Бредбері, Курт Воннегут, Мілан Кундера, Умберто Еко і Маріо Варгас Льоса. І Семків нам тут в такій дуже легкій манері розповідає про те, як саме вони писали. Оповідь про кожного письменника поділена на такі три розділи умовні. Перший – це біографія самого письменника. Але тут не буде таких, знаєте, сухих фактів: народився, те-то, те-то, те-то зробив, помер. Навпаки, тут взагалі немає якогось тупого такого переказування життя автора. Семків настільки це якось робить віртуозно, він виділяє тільки таке найважливіше в житті того чи іншого письменника. І мимовільно, попри те, зразу розказує, як ці події впливали на його творчість, як, наприклад, вони виливалися в тому чи в іншому романі автора. І ти не читаєш просто якусь там суху біографію, ми не дізнаємося зразу все про автора, але найважливіше ми про нього вже знаємо. Ми знаємо і про його характер, і про його зацікавлення, і про найважливіші події його життя, і взагалі чим він жив, і як він творив. В другому такому підрозділі Семків уже аналізує книги, чи есе, чи статті, чи якісь інтерв'ю, в яких ці автори розказували про те, як саме вони пишуть. І я думала, що це якось так нецікаво, це буде переказування. Наприклад, якщо в Умберто Еко є книжка чи там есе про те, як писати роман, то може краще це есе прочитати, а не те, як Семків це переказує. Але це зовсім не переказування, тому що багато що автор тут додає від себе. Він теж аналізує, чи справді автор цими порадами теж користувався, він зразу вказує якісь приклади з їхнього твору, і взагалі це не сприймається як повтор, це сприймається така самодостатній аналіз. І справді ці поради бувають дуже цікавими, і саме вони дають розуміння того, що якщо, наприклад, Агата Крісті радить писати отак, то вона і сама це використовувала, ну і Семків це доводить. Потім в кінці цього другого розділу є такий короткий список цих порад, просто таким одним реченням занотовані.
І в третьому розділі вже є такий більше аналіз самих творів авторів, тобто те, що Семків сам вийняв з їхніх творів, от як вони писали і як, напевно, вони б хотіли, щоб писали інші. Саме в цьому розділі був такий ненав'язливий, наприклад, аналіз певних творів авторів, і це мені дуже імпонувало і подобалося. Наприклад, там було про мою улюблену ім'я Рози роман, також про інших. Дечим мене дуже інтригував Семків, наприклад, саме після цієї книги, навіть в процесі прочитання я зловилася за Курта Воннегута, нарешті прочитала його «Колиску для кішки», залишилася просто в захваті. І взагалі, сама ця книга мені дуже сподобалася. І я думаю, що вона піде не тільки тим, хто збирається щось писати, а саме читачам, тому що для того, щоб зрозуміти глибше свого автора, якого ви, можливо, любите, а можливо, того, з яким ви ще не знайомі, ця книга прекрасно ілюструє всі такі основні віхи його творчості, основні принципи і навіть такий ненав'язливий аналіз його романів, наприклад, з тим самим Куртом Воннегутом. Коли я його читала, то після цих розповідей Семківа я якось краще розуміла, що він мав на увазі і взагалі про що він пише, і цей автор зразу став моїм улюбленим. Також хочу дуже прочитати детективи Агати Крісті та інших авторів, з якими я ще не відома, тому що справді ця книга шалено надихає таки познайомитися з ними. Я її рекомендую дуже-дуже. Надіюся, що буде якесь і продовження, тому що цей формат мені неймовірно сподобався, і я би почитала про якихось ще інших письменників чи письменниць, і маю надію, що, можливо, Ростислав Семків про це подумає. Ще одна корисна нонфікшн книга – це Кріс Андерсон «Успішні виступи на TED. Рецепти найкращих спікерів». А ви знаєте, що цю книгу мені подарувало видавництво «Наш формат», і коли я цю книгу бачила ще в інтернеті, я думала, ну це про TED, я ж на TED виступати не буду, і якось навіть не читала анотації цієї книги, але коли книга мені прийшла, я прочитала зміст і взагалі почала її читати, я була ще більше вдячна нашому форматові, тому що це дуже влучна книга. В челенджі «Книгоманія» від Фабули я навіть вказала, що це книга про моє хобі, тому що зміст цієї книги в тому, що це порада не тільки для тих, хто збирається виступати на TED, хоча, звісно, в першу чергу так, але тут навпаки більше просто використання самого TED, використання досвіду спікерів TED для того, щоб ви могли застосувати ці поради в будь-якому публічному виступі. Неважливо, чи ви виступаєте перед своїми колегами в офісі, чи ви робите якусь доповідь перед друзями, чи ви виступаєте перед великими аудиторіями, чи це YouTube, якісь відео, ці поради обов'язково вам підійдуть, вони дуже структуровані, тут дуже багато прикладів з конференцій TED. Я особисто цю конференцію дуже люблю, час від часу переглядаю ці відео, вони справді такі дуже надихаючі, дуже яскраві, дуже лаконічні, і цей формат є мені близьким.
Також в кінці книги, наприклад, є просто такий надихаючий розділ про те, що ось сучасний час, він дає нам можливість транслювати свої думки в цілий світ. У нас є YouTube, і ми можемо розказувати те, що ми думаємо, що ми хочемо сказати дуже великій аудиторії. І це справді ще більше мене надихнуло і впевнило в тому, що я роблю. Надіюся, що це корисно багатьом людям, там навіть неважливо, чи багатьом, але що справді я можу якісь свої враження передавати далі, і що раніше в людства такої можливості не було, і саме тому зараз ораторське мистецтво, вміння висловлювати свої думки є найважливішим. І це, в принципі, одна з причин, чому я взагалі почала вести YouTube-канал, для того, щоб навчитися краще ці думки висловлювати. В книзі є безліч корисних порад, не тільки про те, як говорити, про те, взагалі, як будувати свою доповідь, про те, які бувають різні шляхи підготовки до доповіді, ведення її, в чому можна бути одягненим, як підготуватися технічно, навіть про те, як робити презентації. Це, до речі, дуже смішний розділ, тому що, ну, в принципі, всі ці правила я знаю і використовую, але, знаєте, от часто на конференціях та, в принципі, на будь-яких виступах я все одно бачу ці нудні презентації в PowerPoint, знаєте, з цими анімацією, там, з центрифугою, коли щось вискакує, потім такий поток тексту дрібнесенького. Ну, тобто, і хоч нібито вже всі знають, як правильно презентації <laughs> оформлювати, але таке все одно досі трапляється, тому я посміялася, але справді поради тут дуже корисні. Я ж кажу про все, від початку до кінця, від такої первинної підготовки до доповіді, до самого моменту виступу. Книга дуже легко написана, їй всього рік, тобто вона написана в 15-му році, а наш формат переклав її в 16-му. І це так неймовірна така ситуація для нашого книговидання, це дуже, дуже цікаво і дуже приємно. Я ще раз їм дякую і за видання цієї книги, і за цей подарунок, тому що я, можливо, б сама на неї увагу не звернула, але коли вже прочитала, зрозуміла, наскільки вона мені є корисною, буду до неї повертатися. І, в принципі, якщо ви десь пов'язані з якимись публічними виступами або просто хочете навчитися краще висловлювати свої думки, то я цю книгу, звісно, рекомендую. Ну і заглядайте на сторінку TED, там є дуже багато різних відео різними мовами, з титрами, без титрів. І я думаю, ви там теж можете знайти дуже багато корисної інформації. На сьогодні це все. Я вам бажаю гарного настрою, гарного тижня. До нових зустрічей. Бувайте!